Я радію, що ці люди зібралися і підтримали ініціативу вийти проти злочинного закону, який обмежує нашу євроінтеграцію фактично.
Розкажіть, що саме в цьому законі вас не влаштовує?
Мене не влаштовує те, що фактично він має знищити незалежні органи, такі як НАБУ і САП. Мене не влаштовує те, що фактично прийняття цього закону і його підписання підводить нас під сумнів того, що наша євроінтеграція відбудеться. І загалом мета зібрати кременчучан тут сьогодні, моя особиста мотивація вийти на цю зустріч полягала в тому, що ми маємо показати всій Україні, що Кременчуку теж не байдуже, і що тут не всі ждуни. Бо часто Кременчук позиціонують таким містом, в якому дуже багато проросійських людей, проросійсько налаштованих. Направду, люди, які прийшли сюди, хочуть відстояти незалежну Україну.
Я тут, бо мене не влаштовує те, що які закони приймає наша держава. Мені це не подобається, мене це не влаштовує. Я взагалі приїхала з іншого міста, я не місцева. Для мене це важливо, я не могла просто лишитись вдома, поки відбувається подібне. Для мене це ненормально, тому я тут.
Що саме в законі вас не влаштовує?
Мені не подобається, що тепер система, яка контролювала умовно корупцію в нашій країні, тепер сама по собі є корумпованою, тепер що вона не є незалежною, як вона була до цього. І, ну, я не сильно довго цікавилась політикою, бо більшість мого життя мені було по більшій частині все одно, бо я була менше, мене це не цікавило. Але зараз, коли я почала дивитись на те, що відбувається, мене це перестало влаштовувати, власне. Мене не влаштовує саме той момент, що тепер НАБУ, умовно, є як іграшкою, якою можна тепер контролювати, що саме вони роблять, і вони втрачають саму суть, яка була встановлена для них 10 років тому, і це мені не подобається.
Чому ви підтримуєте дану акцію?
Я дану акцію підтримую, тому що таким шляхом ми дойдемо до Північної Кореї, тому що ми переходимо до диктатури у військовий час. В той час, коли повинні підтримувати людей, нас просто вводять в якийсь диктаторський режим.
Я прийшла підтримати людей, які виступають проти закону що знищує незалежність антикорупційних органів. І я вважаю, що цей закон, який знищує незалежність НАБУ і антикорупційної прокуратури, цей закон, він суперечить Майдану, Революції Гідності, він згортає реформи, він розвертає Україну від Європейського Союзу. Тобто це знову чергова спроба розвернути Україну в сторону авторитаризму. І тому, я думаю, так багато людей зараз тут. І тому я вважаю, що це привід для того, щоб нам зараз спільно, усім разом висловитися категорично проти прийняття цього закону.
Як ви прокоментуєте сьогоднішню вашу заяву? Чи пов'язана вона з голосуванням Юлії Тимошенко?
Так, на жаль, я більше не бачу депутатів міської ради, депутатів обласних рад, але це кричуще питання. В Україні з'явилася диктатура, і вона робить те, що робив останній раз Янукович. Приймаються закони, вночі йде підписання цих законів, вночі оприлюднення і, відбувається жах. І я вважаю, що незалежно від того, що йде війна, гинуть наші люди, країна має казати своє відношення до таких процесів, коли йде, свавілля влади. Тому я тут як мешканець міста Кременчука, як свідома особа і все.